дев'ятого жовтня активісти та прихильники Дніпровської районної у місті Києві організації «Фронт змін» в рамках осіннього місячника з благоустрою, озеленення та покращення санітарного стану столиці провели суботник на Трухановому острові. На заклик Дніпровського фронту змін прибрати паркову зону та пляж на Трухановому острові відгукнулися представники районної молодіжки партії, молодіжних організацій, просто небайдужі жителі району, які хочуть бачити столицю чистою і охайною. На пропозицію провести спільний суботник відреагували і працівники комунального підприємства «Плесо».
Сьогодні ми разом з комунальним підприємством міським «Плесо» будемо проводити суботник про прибирання центрального пляжу на Трухановому острові. В цьому суботнику з нашої організації прийме участь десь близько двадцяти людей.
Труханів остров є улюбленим місцем відпочинку багатьох киян, і тому буде приємно прогулятися парком, де не насмічено пляшками, недопалками та іншим брудом. Тому дніпровчани не стали чекати, доки розпочнуться затяжні осінні дощі або випаде сніг. І з задоволенням підтримали таку шляхетну ініціативу Олександра Сотникова та Дніпровського фронту змін.
Ми повідомили молодь району, зробили оголошення і навіть дуже здивувалися, що дуже активно підтримали, бо вони переживають за це. І є і активна молодь, яка хоче щось допомогти, змінити і хоче прибирати.
У наступну суботу Дніпровський фронт змін спільно з підприємством «Плесо» прибиратиме ще одну улюблену зону відпочинку киян – гідропарк. Принагідно запрошуємо приєднатись усіх небайдужих до суботника фронту змін.